До кінця не перебивали. Е, так, е, чи є запитання, Наталя Миколаївна, будь ласка? Члени комісії, хто має запитання до Наталії Миколаївни з приводу її перспективного плану розвитку школи та її мотивації?
У мене є питання. От, Наталя Миколаївна, ви плануєте зробити школу повного дня. Це, звичайно, дуже ефективно, дуже раціонально і дуже для батьків добре, бо я знаю з досвіду роботи. Де ви плануєте взяти кошти? Тому що, щоб дитина повний день була в школі, її потрібно забезпечити вчителем, який буде з нею працювати, забезпечити харчуванням яким і так далі.
Звичайно.
Як ви плануєте з точки зору фінансів це зробити?
Значить, ну, тут можна залучити, перше, ну, треба використовувати ті курси, які є. Це перше, те, що у нас є відповідно до навчального плану. Друге, необхідно мотивувати батьківську громадськість, тому що зрозуміло, що все те, що поза навчальним планом, воно не може бути на безоплатній основі. Третій, третій момент, звичайно, необхідно ініціювати це перед громадськістю, перед депутатською громадськістю, тому що ми сьогодні повинні думати взагалі про розвиток дитини. І коли сьогодні учень приходить додому і чи виконує, чи не виконує домашнє завдання, тому що немає контролю, тому що батьки у нас сьогодні, на жаль, зайняті і вони не мають можливості не проконтролювати.
Не може.
Я думаю, що і батьки, і депутатська громадськість підтримують саме рішення про те, що хоча б в одному навчальному закладі така школа має існувати. Тому я цю ініціативу буду лобіювати на всіх рівнях для того, щоб все-таки така школа працювала.
Дякую. Дякую.
Хоча б п'ятий-шостий клас, для того, щоб дійсно не втрачати мотивацію, яка у нас втрачена.
Дякую.
Наталя Миколаївна, Уманська гімназія працює саме за таким, такою е, схемою, але з залученням позашкільних закладів на базі вашого закладу, якщо ви передбачаєте.
Звичайно. Так, так.
Отже, через це можна залучити оті гурткову роботу, все це економія дітей у часі і разом з тим забезпечення батьків тим, що діти не йдуть е, у інше.
Звичайно. Да, дякую, Ганна Григорівна. Саме так, у мене такий досвід уже є по попередній роботі. Я залучала позашкільні навчальні заклади, проводилися на базі школи, проводилися туристичні гуртки, орігамі, екологічного спрямування гуртки. Що це давало? Це давало можливість розширити спектр дозвілля моїх дітей у навчальному закладі. Це давало можливість залучити широке, широке коло дітей позашкільникам, тобто вбивали, як кажуть, два зайці. Тому я думаю, що це теж обов'язково буде використовувати. Я про це говорила теж у своєму виступі.
Але з
Але, на жаль, на теперішній час ми маємо, <clears throat> ну, це не дасть можливість виконувати домашнє завдання. На теперішній час ми маємо одну групу продовженого дня, яка має е, дітей другого, третього, четвертого класу, і на перше вересня більше сорока, сорока дітей в класі.
І це неправильно.
В групі, в одній групі, так.
І це неправильно, тому що враховуючи, що навчальний заклад у нас один із найбільших за кількістю, вважаю, що тут підходи мають бути змінені. Необхідно для того, щоб забезпечувати якість, необхідно створювати умови.
Платні групи продовженого дня, я так розумію, так, Наталя Миколаївна?
Ні, е, якщо це п'ятий-шостий клас, це як один із варіантів, е, той, який можна запропонувати. Але спочатку необхідно пройти всі шляхи. Е, шукаємо можливості навчального плану, скільки там є годин, ну там небагато їх, але, але щось там, щось там трішки є по одній-дві годині. Шукаємо можливості е, у е, місті, е, я депутат міської ради активний. Я думаю, що е, треба переконувати е, в тому, що розвиток і якість повинні бути на першому плані. Можна, звичайно, шістдесят чоловік посадити в школі, в класі, і здається, що все всім добре. Але насправді втрачається першочергово це якість, якість втрачається.
Але про вчителя треба подумати. Насправді, дозвольте, я далі, мене як голову батьківського комітету, ви розумієте, цікавить саме питання фінансування школи. І ви знаєте, що в першій школі, в першій, в першій в місті було створено цей батьківський фонд підтримки школи. Я хочу почути от ваше бачення, вашу думку щодо фінансування з боку батьків закладу. Яким чином це має відбуватися?
Угу. Дякую, Тетяна Миколаївна. Взагалі все, що стосується фінансування і батьківської підтримки, звичайно, тут необхідно працювати з батьками. Будь-які плани, які у мене, скажімо, як керівника навчального закладу, якщо комісія прийме таке рішення, будь-які плани будуть озвучуватися, обговорюватися в першу чергу з батьківською громадськістю. Тому що саме батьки, вони є замовниками, будемо так казати, послуг, і саме вони повинні вирішувати, на що підуть ті чи інші кошти.
Дякую. У мене є запитання, мене це стос- ну, цікавить навчальний процес. От е, співпраця з вищими навчальними закладами, да, підготовчі курси, і прозвучало такий вільний графік відвідування учнів. Що це мається на увазі?
Для дітей, для учнів, які хотіли б, скажімо, це учні одинадцятого класу. Якщо така дитина визначилася вже, скажімо, наприклад, що він буде поступати у Київський політехнічний інститут, це заклад, який достатньо високі займає позиції, і вважаю, якщо фізико-математичний у нас профіль є, значить все-таки учні мають далі продовжувати навчання от саме в таких закладах. Так от, Із навчальним закладом укладається угода про співпрацю, відповідно до якої наші учні відвідують підготовчі курси, які організовуються там, але, як правило, підготовчі курси організовуються у суботу, тобто на вихідні. А в навчальному закладі в цей, в цей час теж є уроки.
Ну, да.
Заклад повинен піти на зустріч дитині. Необхідно визначити, що для цієї дитини є пріоритетом. Зрозуміло, що вже пріоритетом не, напевно, не є історія, там, географія, а пріоритетні є математика, фізика, інформатика, тобто тільки, значить, тут е, буде вільний графік.
Тобто на історію ходити не треба.
Е, такі предмети, як історія, дитина ж має осягнути навчальний план.
Звичайно.
Значить, в індивідуальному порядку, е, це буде відпрацьовано в індивідуальному порядку, е, вчитель з учнем, е, це відпрацюють в індивідуальному порядку, а дитина матиме можливість більш...
Програму виконати. Позаурочний час, позаурочний час вчитель буде з класом.
Прошу. Це може бути в позаурочний час, це може бути дистанційне навчання, може бути різні форми навчання. Але втрачена географія, біологія чи історія не може бути, тому що все одно дитині необхідно той мінімум відповідно до навчальної програми мати.
І державні стандарти педагогічні.
Тому що треба ж дитину оцінити, поставити оцінки, все звичайно.
Дякую. Звичайно, так.
Ще запитання?
Е, Наталя Миколаївна, в навчальному закладі багато робиться для створення належних санітарно-гігієнічних умов, однозначно і харчування, і інше, але водночас потребує і його удосконалення. Це реконструкція внутрішніх туалетів, і їх недостатньо, недостатня кількість е, питних фонтанчиків, не створені умови, відповідно, дитина не буде голодна, дитина не буде е, добре навчатися. Є певні проблеми по харчуванню і так далі. Як е, плануєте вирішити такі питання?
Ну, е, насправді, дійсно, не мала можливості так глибше проаналізувати, чи є питні фонтанчики і скільки їх там. Звичайно, в першу чергу у навчальному закладі мають бути створені необхідні санітарно-гігієнічні умови, тому що це здоров'я дітей, я говорила кілька разів про здоров'я збереження, яке має забезпечувати навчальний заклад. Залучатимо і батьківську громадськість, і е, тих, тих стейкхолдерів, про яких я розказувала, а їх у нас у місті багато. Є у мене ідея створення такого корпоративного альянсу усіх, хто зацікавлений у розвитку навчального закладу. Це і підприємці міста, це і підприємці, які є серед батьківської громадськості. Будемо і їх залучати, але навчальний заклад має працювати в режимі здоров'я, а це значить, мають бути і фонтанчики, і зони відпочинку, і відповідні рекреаційні зони, і рухливі хвилини, перерви і так далі. Досвід впровадження здоров'я зберігаючих технологій у мене є. Я думаю, що будемо напрацьовувати.
Дякую.
Наталія Миколаївна, ми з вами обоє мами дітей, які навчаються в першій школі, і е, добре знаємо, в принципі, е, цю школу зсередини. Хотіла от таке, що є один дуже такий важливий ресурс – це кадрова політика директора першої школи. Скажіть, будь ласка, як плануєте саме е, ось цей напрямок управлінської діяльності?
Тетяна Миколаївна, ми з вами, як ви як керівник, я як колишній керівник, розуміємо, що планувати з цієї, звідси можна що завгодно. Але для того, щоб це було не махання якимось <laughs> мечем, необхідно в усьому розібратися. Я планую, як, якщо я буду керівником цього навчального закладу, в першу чергу розібратися в тому, яким є колектив, яким є його кількісний, якісний склад, віковий склад, хто на що здатний, хто як працює. Про те, що колектив потужний, я сказала відразу, це видно по результатах. Необхідно давати можливість колективу самовиражатися, необхідно створювати умови для колективу, щоб кожен педагог міг брати участь у різноманітних конкурсах, заходах, які є, або не брати участь, тому що він вважає, що для нього заважає це для його професійної діяльності. Я не скажу, що це має бути, що моя позиція – це позиція такого демократа, але і не авторитарна позиція. Це має бути позиція, коли керівник чує вчителя, керівник чує учня, керівник чує батьків. Усі моменти, ідеї обговорюються, приймається якесь конкретне рішення на основі загального обговорення, загальних конструктивних таких розмов.
Наталія Миколаївна, хорошо, засоби мотивації вчителя першої школи.
Засоби мотивації тут можуть бути наступні. В першу чергу, звичайно, необхідно, ну, буду так, за своїм, за своїм
Да, з досвідом.
досвідом. Такими засобами мотивації може бути, починаючи від доброго слова, похвали, відзначення на нараді, це можуть бути і е, премії, батьківські премії, так, можуть бути, це можуть бути і премії голови, це можуть бути і відгули, це те, що реально може директор забезпечити, це можуть бути спільні поїздки, це можуть бути дошки пошани е, і так далі, і тому подібне. Я думаю, мотивувати, мотивувати необхідно вчителів, тому що це окрилює їх.
Дякую.
Було б за що
Є кожну людину за що мотивувати і
змотивувати.
Починати треба, взагалі, от мене, ну, на додачу, з життєвим досвідом виробила таку, таку позицію.
спонукати.
Починати необхідно із слова «дякую», а далі вже починати із зауважень і конкретних пропозицій.
Однозначно згодна. Все.